Ми вертаємо до конвойної теми. У ЄС дії Росії вже назвали відкритим порушенням українського кордону і закликають Москву вивести свою псевдогуманітарку з України. Євгенія Токар знову на зв'язку зі студією з останніми новинами. Женю, що на зараз відомо більше про реакцію офіційних осіб на самовільне пересування так званої гуманітарного конвою?
Таню, у мене є остання інформація. Російські митники вже заявляють, що вони завершили усі процедури по відправці свого конвою і на Україну суне вже 280 камазів. І за інформацією деяких російських інформагентств, перші камази вже увійшли у місто Луганськ, але наші силовики поки що цієї інформації не підтверджують. А натомість нещодавно з'явилася і реакція Петра Порошенка на білі камази. Він розмістив заяву на своєму офіційному сайті. Президент України пропонує Росії повернути цю ситуацію в рамки міжнародного права. Він говорить, що Росія знехтувала усіма домовленостями і перетнула кордон без жодного дозволу. Також радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк каже, що так званий гуманітарний конвой Росії – це ніщо інше, як провокація. І, за його словами, російські військові самі можуть обстріляти свій конвой, аби звинуватити потім у цьому Україну. У мене все, Таню.
Дякую, це була Євгенія Токар, яка стежить за шляхом білих камазів Україною. І більше про це о 22-й годині.